Рівно рік тому сталася трагедія у Броварах.
Це просто капець.
18 січня 23-го року гелікоптер, у якому летів на фронт міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар міністерства Юрій Лубкович та ще 6 працівників МВС, впав на дитячий садочок у Броварах. В авіатрощі, крім керівництва МВС та команди вертольота, загинули 4 жінки і дитина. Постраждала 31 людина, зокрема 13 дітей. За результатами слідства Державне бюро розслідувань повідомило про підозру 5 посадовцям ДСНС, зокрема начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України.
Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху. Зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів.
Через туман гелікоптер був змушений летіти на гранично низькій висоті, нижче навіть за висоту будинків в місті. У таких складних умовах пілот не зорієнтувався, і це призвело до трагедії.
Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. При падінні вертоліт пошкодив дитячий садочок, сусідні будівлі та припарковані авто.
Нині ДБР відкрили матеріали справи для ознайомлення підозрюваним та їхнім захисникам, а також потерпілим. Після цього обвинувальний акт надійде до суду.